Друзі, привіт! Сьогодні моя розповідь піде про план Велике Запоріжжя, складений Дніпромістом У С Р С Р в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. План складений на українській мові. І так, починаємо. Під цифрою один позначене в нас старе місто. Ось воно позначене. На той період, вже на той час тридцять другого року, це досить така велика територія з розвиненою промисловою площадкою і житловим будівництвом. Ще тут позначений парк культури та відпочинку. Це сучасна територія Дубового гаю. Із цікавого ще станція, залізнодорожна станція Запоріжжя Центр, Центральне і Запоріжжя Південне показано тут. Також селище Мокре і річка Мокра Московка, ось вона йде. З цікавого те, що на тридцять другий рік існували ще острови посередині Дніпра, піс-, піщані. Потім вони були розмиті завдяки Дніпрогесу. За цифрою два переходимо. Позначене селище Вознесенка. Ну, на той період це вже досить таки велике селище. Тут позначена залізнодорожна гілка. Позначена залізнодорожна гілка, яка пройде через мости Стрілецького. І із цікавого тут позначена лікарня, тобто лікарське містечко. Це сучасна територія інфекційній лікарні, обласної інфекційної лікарні. Також досить великий пляж. Це майже сьогочасна територія там центрального пляжу, молодіжного пляжу і вплоть до е, Кривої бухти. Ось вона позначена, територія пляжу. За цифрою три позначена площадка А. Промислова площадка, де збудовані підприємства чорної та кольорової металургії. Тобто Запоріжсталь, Дніпроспецсталь, алюмінієвий, Коксохім, феросплавний. І станція Запоріжжя Ліве тут позначена. Трошки подаль від станції позначене селище. Ось воно. За цифрою чотири позначен Павло Кічкас. Це територія на той період початку забудови робітничих селищ. Тут показано, як воно планувалося його забудувати. А на той період це була зовсім така невеличка територія. Це було в нас дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте селище на території Павла Кічкаса. Потім трошки далі це буде селище Північне.
І тут буде збудований титаномагнієвий комбінат. Він частково тоді вже планувався. Із цікавого ще позначений парк на березі Дніпра, балки Осокорової. Ось він, цей парк. Так, переходимо далі. За цифрою п'ять позначений Кічкас. Тут об'єднані е, однією назвою декілька робітничих селищ. Тут об'єднано е, німецьке селище, робітниче селище, потім селище за номерами один, два, три, чотири, п'ять, американське селище, тут також об'єднане все. З цікавого озеро Леніна з островом. Тоді ще це там острів Маячний називався. Так планувався він. І е, переходимо за цифрою шість. Тут у нас позначено острів Хортиця. Станція Січ, ну це сучасна станція Запорізька Січ. Позначений, значить, парк культури та відпочинку на острові. І, звісно, цей весь острів мав бути забудований. Але добре, що цього не сталося. Цей план досить схожий на план тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року професора Олександрова Івана Гавриловича. Але з деякими відмінностями. Там на острові Хортиця був запланований, значить, нефтяна гавань, вугільна гавань. А тут на цьому місці показаний парк культури та відпочинку. Також на Хортиці там планувалось будівництво промислових об'єктів. Так, ще тут, що тут цікавого? Станція Запоріжжя Праве. Ось вона позначена. Ну, це, мабуть, селище, станція Канцелівка сучасна буде. І так. І ще, значить, також із цікавого. Шосте селище, ось воно позначене. Поруч із ним позначений парк. Ну, звісно, що парк хоч і існує, але він досить таки невеличкий. Тобто, якщо він тут е, показаний майже на березі Дніпра, цей парк, то в сучасному вигляді це парк біля Д К Залка і все. Ось такий парк планувався. Так, річкова гавань. Що цікавого, тут ще посередині Дніпрогесу позначений острів. Великий Дубовий, ось він.
Ну і так, звісно, тут є верхня Хортиця, Канцеровка позначена. Досить цікавий план. Частково щось там вдалося побудувати, а щось не побудували. Ну, можливо, то і добре, що він не весь був збудований. Із таких цікавих об'єктів показано, показані сходинки, які б вели на пляж. І ось показана гавань Кривая бухта. Так, якщо вам цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, задавайте історичні питання. Завжди радий відповідати. До нових зустрічей!